Для нас це було запрошення і така ініціатива. Ми з радістю згодились зразу прийняти в ній, тому що ми завжди були відкритими і всі підприємства, які працюють, вони працюють підготовлені, і любі перевірки, які до нас приходять, хоч державні, хоч незалежні, любі, то завжди вони закінчуються без якихось таких непередбачуваних для нас результатів. І це все є результатом того, що в нас, от як говорили, повинен бути системний підхід. Відповідно, в нас на підприємстві є системний підхід до виробництва. Виробництво продукції, як це організувати, яку продукцію випускати і яку саме основну, яку мету для, ми для себе ставимо. Ставимо для того, щоб ми були спокійні, основна мета – випускати якісний, безпечний продукт, і щоб нам за нього не було соромно, за цей продукт. І ми могли спокійно відповісти, що ми зробили все для того, що випустили якісні, безпечні продукти. І це є підтвердженням нашої системні, введена система якості і безпечності, то що у нас на підприємстві двадцять дві тисячі, і зараз ми пішли на вже новий систему якості і безпечності, проходимо аудити. І тому, коли поступила ця пропозиція відкрити двері для споживача, а так і для споживача ми завжди відкриті і хочемо бути впевнені, щоб споживач знав, що наша продукція хороша і якісна, тому і ми відкрили двері і показали наше виробництво.
Ще раз добрий день. Хотів би подякувати вам за цю програму і, і навіть так наголосити, перш за те, не за те, що ви нас похвалили, а за вашу ідею. Останнім часом можна дуже багато чути негативу на рахунок м'ясовиробників, а ваша програма, ідея вашої програми показати повністю об'єктивну картину і так як ви говорили, що і не попереджували нас, де будете брати проби, коли, і ми цьому дуже раді. І відкритість, от я хотів би зауважити, що наше, наш слоган ювілейного створено за правилами, і одне із правил – це відкритість. Відкритість – запорука успіху.
Ми не так давно проводили на протязі більш ніж півроку, самостійно організовували екскурсії на наше виробництво, були, мали змогу відвідувати як покупці, так і наші партнери, що торгують, це і сітєві мережі, і Сільпо, і Метро, і так само дистриб'ютори. Ми на протязі півроку показували своє виробництво і свою систему роботи і нашого підприємства. Дякую.
Будь ласка, Андрій Іванович. Пане Андрію, ви долучилися останні, мали сумніви? Чи просто не знали про експертизу?
По-перше, моя думка, що проект, перш за все, не заважає товаровиробникам випускати високоякісну продукцію, працювати якісно, працювати у відповідності до вимог державних стандартів України, до вимог принципів високої санітарії при виробництві товарної продукції. А, на мій погляд, саме головне – це те, що проект відкриває реальний стан справ і підтверджує те, що в Україні є виробники, які мають власне ім'я, які гордяться своїм ім'ям і е, випускають продукцію на рівні найвищих стандартів, які по своєму, по своєму якісному складу перевищують стандарти пострадянських країн і стандарти Білорусі по продуктам, по тим же продуктам, і чи то напівфабрикати, чи то ковбасні вироби. І це, я вважаю, що додасть користі. Люди повинні знати, що основний продукт харчування, який на сьогодні є в Україні, це м'ясний продукт, це ковбасні вироби, це напівфабрикати. Напівфабрикати, вони якісні, вони відповідають вимогам, які ставляться до цього продукту, і мають право бути в раціоні харчування українця, і додадуть йому користь, його здоров'ю, додадуть енергію, тому що тваринний білок не заміняється нічим для людини, і людина повинна вживати м'ясо, і ті страшилки, які на сьогодні, ну, зачасту мають місце в засобах масової інформації відносно ковбасних виробів, відносно неякісних напівфабрикатів, ми повинні цей стереотип розрушити. Треба трошки приоткрити занавіс і показати дійсно споживачеві, українцеві, що ну, страшилки страшилками, є недобросовісні люди, вони повинні за це нести покарання.